Ми з вами маємо ухвалений недавно закон Верховною Радою. Новий закон оновлений про мобілізацію, який вступає в дію 18 травня. Це перше, згідно цього закону, написано, що в цьому законі передбачено, що протягом двох місяців всі військово зобов'язані, які знаходяться за кордоном, мали би поновити свої дані в ТЦК. А якщо вони цього не зробили, то тоді вони а, можуть бути обмежені в наданні окремих видів консульських послуг, зокрема видачі паспортів а, і на на тлі цього закону ми бачимо, як Міністерство закордонних справ листом заступника міністра зупиняє взагалі надав... над... надання будь-яких консульських послуг чоловікам від 18 до... до 60 років. Але більше того, ми бачимо, як перестали надаватися консульські послуги взагалі всім громадянам України. Ми бачили з вами ці вже репортажі інших, е... інших е... медіа. І е, це неприпустимо і жінкам, і дітям і, і будь-кому, і взагалі всім людям, які на даний момент вони мають жодних підстав, це припинити. Це перше, друге. Е, ну, пан Вадим говорить про те, що мовляв е, була така практика. Практика змінилася. Е, мені видається, що знову ж таки та е, постанова. Яка ні на чому не ґрунтується з точки зору закону, яка була ухвалена кабінетом міністрів України, вона є знову ж таки як і. Розпорядження чи лист заступника міністра незаконними? Якщо ми з вами будуємо демократичну е, країну, на яка заснована на базі верховенства права, і ми претендуємо на членство в Європейському Союзі і Північно-Атлантичному Альянсі, то точно ми не можемо цей шлях е, торувати через постійне порушення закону і зневажання прав людей. А, а, побачите, а чому чому не Можете пояснити? Тому що жодним законом України цього не передбачено от таких дій е, е, виконавчої влади ні на рівні міністерства листа е, заступника міністра, ні на рівні кабінету міністрів, і допоки ми не будемо керуватися законом у наших діях, доти нам буде складно пояснити взагалі свої дії е, суспільству. Більше того, це вже трошки інша тематика і інша напевно дискусія. Але якщо ми зараз припиняємо всі ці дії надання консульських послуг українцям за кордоном, то ми в такий спосіб, на жаль, жодним чином не вирішуємо питання повернення цих людей в Україну. Це не те, що нам дасть зараз можливість мобілізувати більшу частину наших громадян. Це, на жаль, той крок. А, і така дія, причому незаконна, приведе до такого шкідництва, яке примусить велику кількість українців шукати а, законні і незаконні способи отримувати а, види на проживання в інших країнах і отримувати громадянство інших країн. Я, а, не думаю, що ми зацікавлені в поглибленні той демографічної катастрофи, яка на нас насувається в зв'язку з тим, що велика кількість українців, які знаходяться за кордоном, дедалі менше хоче повертатися в Україну.